Це вулиця Винниченка, двадцять п'ять, що у Луцьку. У цьому будинку є сховище, призначене для укриття населення. Побудували його у п'ятдесятих роках минулого століття. Торік захисну споруду відремонтували, витративши з міського бюджету сто вісімдесят тисяч гривень.
Це перекриття тут посилене, додаткові шари арматури і ребра жорсткості. Тут зроблено постачання, все перероблено, змонтований санузел, поштукатурено, зроблено косметичні роботи.
Укриття Луцької міської клінічної лікарні у випадку евакуації вмістить орієнтовно шістсот людей, каже директорка медзакладу Лариса Духневич. З її слів, до захисної споруди приносять списані речі. Тут ліжка, столи, медобладнання. Працюють санвузли, є вода, світло та запасний вихід.
Ми реально маємо все: ліжка, постелі, подушки, одіяла, інструментарій, кухонне приладдя, відра. Ну, все це стоїть, не є новим, ми сюди не купуємо. Наше бомбосховище завжди підтримується в робочому режимі. Тут функціонує все: і відлив води, є туалети, є баки для води на випадок, якщо потрібно сконцентрувати десь воду, є вентиляція.
Суспільне поцікавилося у волинян, чи знають вони, де в обласному центрі є укриття, куди йти у разі надзвичайної ситуації.
Не знаю. Повинні ЖЕКи доводити або О С Б по місцю проживання.
Я не знаю. Не цікавилась.
Будівля, де знаходиться умовне бомбосховище, де гарантія, що його не затопить, де гарантія, що не буде прориву газу, де гарантія, що будівля не завалиться, люди не зможуть вибратися.
Как я военный человек, я могу сказать, что там есть
Я військова людина, то там мають бути туалети, вода, ліжка, протигази і продукти харчування. Та медпункт має бути.
Для укриття населення у Луцькій громаді є сто одна захисна споруда. Це сховища та протирадіаційні укриття. Вони можуть вмістити від ста до шести сотень людей.
Стан процентів сімдесят-вісімдесят обмежено готові до використання і процентів тридцять не готові. По законодавству е- утримання захисних споруд відбувається за рахунок балансоутримувача і власника. Сховища в нас предназначені для найбільшої працюючої зміни об'єктів господарювання, які проводять свою діяльність в особливий період. Звичайне населення підлягає евакуації в період військових дій.
За законодавством захисні споруди дозволено використовувати у господарських потребах, розповів Анатолій Свірський. Каже, основні вимоги – не порушувати елементи конструкцій. У випадку загрози протягом доби звільнити будівлю від своєї діяльності, аби її підготували для укриття населення. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.